Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – тиждень з двадцять п'ятого до тридцять першого серпня двадцять п'ятого року, останній тиждень літа. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам, щоб все, що станеться в цей період на цьому тижні, щоб стало основою для вашого нового майбутнього та принесло радість, щастя та умиротворення. Взагалі, серпень двадцять п'ятого року – це місяць, в якому починається нова фаза астрологічного сезону. Насичена, доленосна та багато в чому переломна. Це час, коли зовнішня активність планет поєднується з глибинною внутрішньою роботою, а особисті та колективні процеси стають особливо яскравими та помітними. Попереду останній тиждень літа. Час промайнув непомітно, і цей тиждень вже прийшов. Погода вже змінюється, але події ще будуть спекотними. І тиждень з двадцять першого до тридцять першого серпня – це час пристрасті та випробувань, але також осяянь та звільнення. І важливо тримати емоції під контролем та пам'ятати, кінець літа готує нас до змін, які будуть у вересні. І на цьому тижні космос ніби шепоче про зміни. Десь тихо підтягується струна долі, десь спалахує яскравий імпульс, а десь під ногами тихо перебудовується ґрунт. З двадцять третього серпня, в молодий місяць в Діві, відкрилася петля затемнень осені двадцять п'ятого року. І це означає, що енергія кінця літа буде не просто активною, а доленосною. І все, що відбувається в ці дні, може мати довгострокові наслідки та стати частиною важливого життєвого розвороту. Отже, події цього періоду можуть мати довгостроковий вплив і стати частиною великого сюжетного повороту вашого життя. Рішення, які будуть прийняті, немов фіксуються печаткою долі і формують напрямок на місяці вперед.
Важливі акценти будуть поставлені на теми роботи, здоров'я, житла, стабільності та ефективності. Але, незважаючи на складності, все ж таки натхнення у нас буде. Сонце перейшло в Діву, і ми вступили в новий етап. І разом з переходом Сонця ми пройшли молодий місяць в Діві. І в цей період стихія Землі на зоряному небі чинитиме на нас особливий вплив. Стихія Земля уособлює коріння, основу, а наші поточні дії – це ніби цеглини для будинку, який ми будуємо на найближчі роки. Це фундамент нашого життя, це наші традиції. І вони можуть змінюватися як місце проживання чи традиції, але якщо закласти міцний фундамент, будинок буде стояти міцно. Земля любить перфекціонізм, а діва – це увага до деталей. Тому зараз важливо ретельно обмірковувати кожний крок, щоб все було ідеально. Але також діва любить критику, і це, звичайно, непогано. Але якщо кожен із нас буде засуджувати інших, нам буде складно дійти до спільного рішення. Щоб цього уникнути, важливо домовлятися. І завдяки транзиту Сонця через земний знак Діви на нас також чекає практичний і раціональний настрій. Зростає прагматизм, інтерес до матеріальних благ та впевненість у професійних навичках. Підвищується працездатність та підприємливість, посиляться ділова хватка та корисні контакти. І головне завдання на цей період – самовдосконалення та розвиток професійних якостей для досягнення конкретних цілей. Найбільш вдало використовувати сонячну енергію для аналізу серйозних проєктів, планування, роботи з договорами, бухгалтерськими та кадровими документами. І якщо відчуваєте, що настав час підвищити професійний рівень, курси підвищення кваліфікації, зміна роботи або ділові зустрічі з партнерами виявляться дуже успішними. І чималу роль в цьому відіграють питання здоров'я та відносин у колективі. Щоб уникнути стресу від щоденних навантажень, важливо правильно розставити пріоритети. Тож фокус у нас на житло та нерухомість. Зміна місця, купівля-продаж, повернення в рідні стіни, переїзд і розуміння, де мій дім. Здоров'я і спосіб життя можуть розкривати запущені теми, і може з'являтися мотивація на зміни, на роботу з тілом і режимом дня. Також може проходити переоцінка своєї ролі, пошук нового сенсу в праці, зміни колективу чи в ритмі життя. Рішення вимагатимуть сміливості та ясності, особливо в питаннях стабільності та побуту.
І це особливо важливо, тому що все ж таки петля коридору затемнень вже відкрита. І це моменти, коли включаються сценарії долі. Щось, що здавалося другорядним, може вийти на перший план, іноді навіть раптово, а іноді через низку випадкових подій, які потім будуть вишикуватися в логічний ланцюжок. Тож будьте уважні до внутрішніх відгуків, фіксуйте все, що відбувається, бажання, зустрічі, думки. Це зерна, які дають зростання пізніше. Не варто різко діяти зі страху чи паніки, краще бути усвідомленими та бачити свою внутрішню правду. Починається час, коли Всесвіт може підкинути нам несподівані ключі до нових дверей, і головне не пройти повз них. На цьому тижні місяць зростає, і до кінця тижня ми підійдемо до точної фази першої четверті. Після молодика слідує фаза зростання місяця, і в цей період рекомендується розпочинати цикли, пов'язані з оздоровленням, зміцненням організму. Цей період дає нам максимальну кількість енергії, ми відчуваємо себе бадьорими та активними, енергія теж зростає, так як і місяць. Цей час варто використовувати з користю, так, щоб енергії вистачило до наступного молодого місяця. І в цей період важливо починати будь-які проекти, навіть тривалі, але при цьому важливо звертати увагу на астрологічні нюанси, які можуть стати на заваді успіху у справах. Добре займатися спортом, робити зарядку, проявляти активність, а також добре стригти волосся, садити рослини, робити косметичні процедури, загалом всі корисні дії, які допоможуть щось покращити, придбати, виростити. На цьому тижні місяць пройде по знакам Діви, Терезів, Скорпіона та Стрільця. Тож головні теми тижня – це чесність із собою та вміння не піддаватися маніпуляціям. На екрані ви бачите, коли буде місяць без курсу. Це період, коли не варто починати нові справи, тому що вони можуть мати нульовий ефект або продвигатися з труднощами. А ось розрядитися від робочих буднів і висловити позитивне ставлення до життя допоможе вогненна енергетика Лева, якою забарвлений Меркурій. Такий вплив надає спілкуванню легкість та підтримує творчих людей. І якщо ваша діяльність пов'язана зі словом, сценою або дітьми, це ваш продуктивний період. Мова стає яскравою та впевненою, що корисно для просування реклами, піар-компаній, навчання та викладання.
Дайте потужний старт своїм ідеям, плануйте важливі події та активні дії як у діловій, так і в особистій сфері, однак будьте конкретні та уникайте розпорошення. Легкий флірт в стосунках може допомогти в ділових переговорах. При цьому важливо розділяти особисті симпатії та професійні рішення. І головна подія тижня – це перехід Венери до знаку Лева двадцять п'ятого серпня. Літо завершується виходом Венери із знаку Рака. І тепер світ знову спалахує яскравими фарбами, як сцена театру на момент виходу головної зірки. І Венера керуватиме цим парадом. Забудуться тихі вечори, і вдома сидіти не захочеться, з'явиться бажання провести ці дні яскраво. Венера у вогненому і царському леві – це любов, творчість, задоволення на максимальній гучності. Це не про одяг та прикраси, а про стиль життя. І тут планета краси та стосунків скидає скромність і надягає корону. Настрій у всіх трохи театральніший, пристрасті яскравіші, бажання конкретніші, а романтика потребує оплесків. Цей період добре фліртувати, грати, бути сміливими у прояві почуттів, виражати свою індивідуальність через стиль, мовлення та творчість. Діліться щедрістю та отримуйте захоплення у відповідь. Обережно з гордістю та драмами на порожньому місці, очікуванням, що вас постійно вихвалятимуть, фінансовими надмірностями заради ефекту вау. Тож це час подарунків, кохання та уваги з королівським розмахом. Відносини стануть яскравими, пристрасними, сповненими захоплення і театральними жестами. За дипломатичність у конфліктах та пошук компромісів виступає і Марс у знаку партнерства Терези. Нині важливими є спільні рішення, взаємні поступки, справедливий розподіл обов'язків. І варто приділяти увагу діяльності, що базується на естетиці та красі. У сфері особистих стосунків іде пошук партнера-ініціатора, який стане джерелом мотивації. Важливими є інтелектуальна та соціальна сумісність, а також зовнішня привабливість, почуття стилю, доглянутість партнера, спільні теми для розмов. Тож кінець серпня і особливо перша половина тижня струсить емоційний простір кожного. Небо активне, яскраве, насичене аспектами. Венера в потрійній зв'язці з Сатурном, Ураном та Нептуном двадцять п'ятого серпня, але водночас у жорсткій опозиції з Плутоном.
Ранок двадцять п'ятого серпня в потоці справ та дрібниць. Все може дратувати, і все потрібно терміново. Після сімнадцяти нуль дев'ять місяць переходить в Терези і стає дихати легше. Захочеться романтики, спілкування, балансу. Вечором Венера йде на трін із Сатурном. І це чудовий час, щоб обговорити стосунки або зробити крок до зближення. Венера в знакі Лева і впливає на стиль життя загалом. І ми прагнемо до свята, до радості та визнання. Місяць входить в суперечку з Сатурном, і тут важливо рухатися вперед, але це буде нелегко, тому що цього дня формується конфігурація повозка, і нам здається, ніби ми їдемо на квадратних колесах. Повозка – це завжди дві проблемні ситуації та чотири гармонійні, які дозволять робити маленькі кроки вперед і знаходити нестандартні рішення. Головне – не застрягти в опорі. двадцять шостого серпня Венера проходить баланс між стабільністю та свободою. Дуже сильний день. Венера в знаку Лева встановлює добросердечні та яскраві зв'язки із Сатурном, планетою відповідальності та структури, і Ураном, планетою свободи та несподіванок. Це рідкісний момент, коли протилежності, стабільність та зміни можуть працювати разом на наше благо. Венера перебуває в гармонійному аспекті секстиль з Ураном і направляє тригон до Сатурна, завершуючи конфігурацію бісекстиль. Це ніби Всесвіт нам каже, зміни неминучі, але ми зможемо знайти в них своє комфортне місце. Венера відповідає за нашу працю, здоров'я, красу, стосунки та самооцінку, і вона допомагає нам почуватися впевнено та насолоджуватися життям. Венера в Леві вказує на прагнення до яскравого та красивого життя, а Уран в Близнюках – на нові технології. І якщо на роботі впроваджують нову систему, ми спочатку можемо чинити опір, але потім розуміємо, що це робить нашу роботу більш ефективною. Час, витрачений на опір, виявляється втраченим дарма. Так і у відносинах. Перейшовши на інший рівень, вони можуть викликати образу, але згодом ми усвідомимо, що це лише зміцнює наш зв'язок. У другій половині дня місяць в Терезах з'єднується з Марсом, і це буде приплив енергії, який допоможе багато чого встигнути разом з партнером. І ви зможете займатися спортом, роботою або зустрічатися на природі. І важливо спрямувати цю енергію у правильне русло, інакше вона піде у суперечки та скандали. І ви можете почати тиснути на партнера або відчуєте тиск з його боку, тому краще вибрати піти до спортзалу чи зайнятися роботою. Проходить злиття інтуїції та дій. Тобто місяць з Марсом дають внутрішній імпульс для прориву.
І це гарячий момент. Все, що було приховано, може вирватися назовні. Ревнощі, бажання, образи. Венера входить в опозицію з Плутоном, і відносини проходять випробування на міцність. Хтось може звільнитися від залежності, а хтось навпаки потрапить до емоційної петлі. Тож, коли місяць і Марс разом, важливо чути себе до того, як заговорить гнів. А особливо, коли ще й Венера з Плутоном, то це додає проблем у відносинах. Тож не вступайте в конфлікти, в цей період програють обидві сторони. Плануйте важливі зустрічі, дискусії, творчі презентації, робіть пропозиції як романтичні, так і ділові. Це чудовий день для експериментів зі стилем, які попадуть точно в ціль. Приємний баланс між традицією та інновацією. Якщо сумніваєтеся, вибирайте обидва в розумній пропорції. Увечері Венера створює тригон до Нептуна, і це відмінні взаємини між планетами, час романтики та виконання бажань, можливі побачення, душевні розмови та натхнення для творчості. Заробіток може бути легким, навіть звична прогулянка здасться особливою. Все це завдяки тим бажанням щодо Нептуна та Венери, яких ви досягли і отримали. Це справді чудовий період. двадцять сьомого серпня – день краси та глибини з романтичним відтінком драми. В цей день Венера в знаку Лева утворює гармонійний трін з Нептуном і водночас напружену опозицію з Плутоном. Венера в тріні з Нептуном – це чари, мистецтво, натхнення, тонке почуття любові, бажання вірити в чудо та людей. Серце співає, інтуїція працює наповну, а мрії здаються на відстані витягнутої руки. Але опозиція з Плутоном каже, а тепер давай копнем глибше. Від самого ранку може відчуватися напруга. Венера та Плутон вступають в точну опозицію, що може призвести до розбіжностей в питаннях майна чи особистих кордонів. Аспект вже діє кілька днів, і сьогодні він становиться точним. У відносинах можливі загострення, ревнощі, маніпуляції чи раптові відкриття. Не завжди приємні, але значні. Можливі конфлікти через гроші або розподіл обов'язків, але пам'ятайте, що для успішного вирішення цих питань необхідно сісти за стіл переговорів. Коли Венера в Леві, а Плутон у Водолії, конфлікти часто виникають на публіці. У сім'ї розбіжності теж не залишаються за зачиненими дверима, але можуть відбуватися при гостях. Важливо обговорювати ситуацію і знаходити компроміс. Це все, що торкається Венери в опозиції до Плутона. Тобто все таємне може оголюватися.
Добре займатися мистецтвом, медитацією, писати, слухати музику, розмовляти по душам, дозволяти собі відчувати. Але обережно з токсичними стосунками, маніпуляціями та нав'язливими ідеями. Не піддавайтеся провокаціям. Плутон цього тільки й чекає. Розмови сьогодні можуть бути доленосними, особливо якщо стосуються кохання, цінностей чи старих образ. Місяць все ще в Терезах, але робить квадрат до Юпітера. І це дуже велика спокуса переграти, переоцінити, драматизувати. Місяць в Терезах входить в суперечку з Юпітером. Багато хто незадоволений прийнятими рішеннями, але це день обговорень. Вранці місяць в секстилі з Меркурієм, тож зранку будуть новини, дзвінки, листування, наради. На роботі можуть відбуватися збори, і хтось запропонує обговорити ситуацію. І ось ця пропозиція обговорити може перетворитися на бурхливі дискусії, але саме через ці суперечки та рішення народжується істина. В цей день важливо давати менше обіцянок, але більше конкретики. Фінансові рішення краще перенести. День добрий для проведення консультацій, внутрішнього аналізу та аналізу старих почуттів. І все ж таки двадцять сьомого серпня краще зробити паузу та не приймати важливих рішень. Перенесіть значні зустрічі та великі покупки. Цього дня місяць без курсу з п'ятої нуль дев'ять і до кінця дня, тож це негативно впливає на багато життєвих ситуацій. І справи, розпочаті в такий час, або не реалізовуються, або мають нульовий результат. двадцять восьме серпня. Точний аспект між Ураном та Нептуном. Уран, планета осяянь, змін, технологій, формує гармонійний аспект з Нептуном, планетою натхнення, інтуїції та духовності. Це один із тих рідкісних днів, коли майбутнє шепоче, а душа готова його почути. Уран в гармонії з Нептуном – це союз геніальних ідей та тонкого чуття. Мозок працює нестандартно, а серце нагадує, в якому напрямку рухатися. Це аспект видінь, творчих проривів, технологічних та духовних осяянь. Такий настрій буває нечасто, і якщо ви давно хотіли вийти за межі, саме час для цього. Уран та Нептун надихають до несподіваних відкриттів. І це чудовий аспект для інсайтів, творчості, медитацій, духовних практик. А всередині назрівають зміни. О четвертій двадцять вісім місяць переходить до Скорпіона.
посилюючи глибину почуттів. День підходить для звільнення від страхів, залежностей, токсичних прив'язок. Скорпіон – це знак, який бачить суть речей та розуміє, що ховається в глибині. І якщо ви зможете стримати емоції, то можете домовитися на вигідних умовах. Тим більше місяць утворює гармонійний аспект із Сонцем. І якщо вранці стався скандал, то надвечір знайдеться рішення. Проте негативні думки можуть заволодіти вами, тому що місяць в Скорпіоні – це майстер створювати сценарії. Те, що він собі уявляє, часто збувається. Тож день може бути для когось особливо напруженим. Тому що ще й у нас місяць створює квадрат до Венери, яка напередодні стала в опозицію до Плутона, і завершує конфігурацію Тау квадрат. Це велика напруга. Це ще більше посилює конфліктні ситуації. Тож цього дня ми повернемося до старих тем та суперечок і розподілу, і можливі спроби вимагати більше, ніж належить, чи навпаки відчуття несправедливості та бажання відстояти свої права. двадцять дев'ятого серпня – день далекоглядних мрійників та натхненних інноваторів. Місяць в Скорпіоні. Енергія розпалюється, можливі знакові зустрічі або розмови, які розставлять всі крапки над «і». Головне – не маніпулювати і не піддаватися маніпуляціям. Хороший день для психологічної терапії або душевних розмов. Місяць у знаку Скорпіона в гармонії з Юпітером. Це в першу чергу вказує на підтримку інших людей. І можна зустріти людей, які реально готові допомогти. Вони зрозуміють вас і з півслова простягнуть руку допомоги. Або ви можете отримати новини, які покажуть, що все не так погано. Тож думайте масштабно, мрійте сміливо, фіксуйте всі ідеї, навіть дивні можуть стати доленосними. Спілкуйтеся із цікавими людьми, обговорюйте майбутнє, працюйте над візуальними та креативними проєктами і не лякайтеся, якщо логіка трохи відходить вбік. Сьогодні важливіше натхнення та внутрішній компас. Уникайте навантаження інформацією, намагайтеся бути усвідомленими і дослухайтеся своєї інтуїції. Ще активний секстиль між Ураном та Нептуном. Уран та Нептун змінюють наше життя. А те, що сьогодні здається нам незвичайним, завтра може стати буденністю. Нововведення формують наше майбутнє, і незабаром ми не зможемо без них обходитися.
тридцятого серпня місяць ще в Скорпіоні, тобто глибина, напруга, пристрасть. Місяць без курсу з третьої сорок дев'ять до сімнадцятої нуль п'ять. І цей час підходить для духовної роботи та звичних рутинних справ. Вечором місяць переходить у знак Стрільця, і після сімнадцятої нуль шість настрій в повітрі змінюється, з'являється легкість, віра в краще. Це ідеальний час для прогулянок, поїздок, поїздок за місто та натхнення. Вечір обіцяє бути приємний. Місяць в гармонійному аспекті з Сатурном, Нептуном, Плутоном, але в напруженій опозиції з Ураном, вибудовуючи конфігурацію парус. І ми на всіх вітрилах помчимо до своєї мети. Однак плани все ж таки можуть змінюватися. Наприклад, ви збиралися кудись поїхати, але раптово з'явилася якась інформація, і ви вирішили або зостатися вдома, або вирішити зовсім інший бік. Потрібно визнати, що кожен має свої інтереси, і важливо вміти адаптуватися до цього. Стрільці завжди прагнуть розширити свій кругозір і дізнатися про щось нове. І це може бути як нове спілкування, так і навчання. І все це приходить до нас через мандрівки. Коли ми опиняємося в новому місці, наше життя може змінитися. Тому варто вирушати в поїздку, змінити обстановку та розширити коло спілкування в цей час. Тоді у вас точно буде чудовий вечір. А неділя тридцять першого серпня – це заключний акорд тижня. Місяць в Стрільці дарує оптимізм, але потребує чесності. Це день, коли варто відпустити все, що тримало. Вранці в неділю, тридцять першого серпня, світ наповнюється гармонією. Місяць утворює тригон з Венерою, що обіцяє легкість, радість та святковий настрій. Це відмінний день для прогулянок або коротких подорожей. Однак ближче до обіду місяць направить квадрат до Сонця, а це може викликати почуття невдоволення та розчарування. Новини суботи можуть змінити плани на неділю, і хтось вирішити поїхати в дорогу, і це буде вдалим рішенням. Тож плануйте далекі цілі і завершуйте важливе. Все, що станеться в неділю, має приціл на майбутнє. Тож на цьому тижні добре звільнятися від емоційних прив'язок, зміцнювати саме цінне – кохання, довіру, співпрацю. Важливо уникати маніпуляцій і не піддаватися маніпуляціям. Важливо очищати простір, як внутрішній, так і зовнішній, і довіряти своїй інтуїції. Тож цей тиждень – це про сміливість, відчути, прощати і не боятися сказати «вистачить» там, де все давно руйнується. І це про те, що кінець літа може принести початок великої внутрішньої свободи.
Тож важливо не боятися змін. Іноді, можливо, доведеться поступитися, перебудувати плани, але це все заради майбутнього, яке ми створюємо. А секстиль між Ураном та Нептуном збережеться актуальним і в листопаді, і повториться ще у двадцять шостому році. А значить, це говорить про те, що ми стоїмо на порозі значних змін. Зміни тільки починаються. І нехай цей тиждень подарує вам ясність та сили для змін. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!